За найвищими спортивними досягненнями стоїть величезна праця не тільки спортсменів і тренерів, а й науковців. Біомеханіка спорту вже стала важливим елементом підвищення майстерності спортсменів, тому вивченню цієї науки нині приділяють велике значення.
Біомеханіка має дуже великий обсяг або об'єм. Вона займається фізичним вихованням, спортом, проєктуванням, протезуванням, побудовою, скажімо, научно-технічним оснащенням обуві, тобто для дітей, для малят, якими вадами таке інше.
У Чернігівському національному педагогічному університеті імені Тараса Шевченка відбулася міжнародна наукова конференція з біомеханіки пам'яті Анатолія Миколайовича Лапутіна, який є фундатором навчальної дисципліни біомеханіка в Україні. Його учні нині самостійно розвивають наукові ідеї, втілюють їх у практику навчання і спорту.
Дана конференція дасть новий поштовх новим думкам розвитку і можливостей визначення людських можливостей для досягнення вищих спортивних досягнень.
Основною темою конференції стало обговорення проблем сучасної біомеханіки, зокрема переходу від теорії до практики.
Більше половини розробок – це прикладного характеру. І дуже цікаво подивитись, як же оця молодь працює, які наробки вони. Для мене це просто в моїй професійній діяльності дуже важлива така ця подія і участь у цьому заході.
Подібна конференція є єдиною на території колишнього Радянського Союзу, тому вона традиційно збирає науковців з багатьох країн.